Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами дуже старим і давнім рецептом. Молочний суп, який у нас називається суканиця. Можливо, у вас називається по-інакшому, бо у мене на каналі є дуже багато страв, які у нас лише в Закарпаттю, майже в кожному селі, називаються по-своєму. Якщо ви знаєте інакшу страву, назву страви, можете мені написати, мені буде дуже цікаво прочитати. Сякий молочний суп получається дуже такий ніжний, добрий, доста й ситний, особливо добрий на вечерю. Робиться легко, не тяжко, так що спокійно можете зробити. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Так, тут у мене є молоко і вода. У горниць виливаю воду, молоко. Нараз маленько присолюю, ото ся кладе за смаком, і кладу на плиту, най ся молоко парить. Або воно починало кипіти, ми кажемо, кладемо молоко парити, бо ся спарило. А я тим часом зроблю тісто. Тут у мене є мука, вода і яйце. Яйце розколочую вилкою, просто би ся розчинило. Наливаю туди водичку, розколочую з водою, розмішую. Кулько у мене пішло води, я вам усе напишу. І муку я зважила, аби ви собі могли спокійно зробити. Так, розмішала, получилася така однорідна рідина. А тепер беру рідину, тоненьку струйку, виливаю у муку і так го нараз розмішую, аби ся робили як такі галушки. Видите, та й сяк го нараз розмішую, і воно ся робить, котре май великі, котре май малі. То ся вже собі дивіть, кулько вам треба тої рідини. Ну, я кажу, напишу, кулько у мене пішло. Так го треба перемішувати, може навіть і руками. І ще маленько підливаю. Якщо, наприклад, ви розведете воду з яйцем, а видите, що вам іще треба рідини, та просто самої води доливаєте і все. Доки не получаться такі галушечки, які вам треба. Воно має бути, дивіться, такі розсипчасті галушки, якби. Видите, яке воно має бути? Сяка суканиця, сяк це воно робить.
Це дуже така давня, проста їда, я ся просто за неї здогадала та думаю, поділюся з вами рецептом. Перемішую його сяк іще руками, аби вам показати, яке воно має бути. Видите, сякі мають бути якби друбні галушки. Такі вони різні, такі за розміром, сякі розсипчасті, не має бути таке однорідне тісто. А й сяке друбне має бути, видите? Сяк вони ся мають розсипати. Там є і май великі, і май малі, ото вже так, як ся получає, воно таке й має бути. І все, видите, воно вже готове. Якщо ви наллєте майбуш туди води, воно ся злипне та просто буде тісто. А нам треба, бо воно було сяке розсипчасте, видите? Сяке. Та ще вам хочу вказати, що у горниць треба спочатку наливати воду, а далі наливати молоко, для того, аби молочне не пригоріло. Ви можете робити на самому молокові. У такому разі горниць треба змочити водою, або він був мокрий, або там може бути чуть-чуточку води, і наливаєте молока, і тоді у вас молочне не пригорить. Так, молоко у мене закипіло, почалося піднімати, і тепер я туди мечу наші галушки. І нараз так промішую. Так їх мечу, аби вони розсипчасті там були, аби ся не злипнуло тісто. Дивіться, які дрібні галушечки. Ви собі можете робити май густе, май рідке, яке собі хочете. Можете покласти або май більше молока, або май мало. Я вам напишу, кілько я поклала, ну або то так, знаєте, я теж по-різному кладу, коли як ся вдає. Перемішую і варю пару хвилин. Ну, і це такий якби молочний суп. Ну, він, кажу, такий доста ся густенький получає. Воно ще залежить від того, кілько ви там покладете галушок, кілько покладете молока. Та й все. І кажу, його треба їсти свіжий, много його не треба варити, за те, що він пак далі гусне дуже сильно на другий день. Хоча можеш розбавити молоком, загріти та й їсти. Дивіться, який він це робить. Коли ся варить, треба го сяк помішувати, аби він із долу не пригорів. Все одно то молочне, сяк го десь усе треба помішати і най ся варить до готовності. Ото вже ви попробуєте на смак. Якщо оти галушечки готові, варені, значить суп у нас готовий. Або наша суканиця буде готова. Пройшло буквально пару хвилин і все, страва у мене готова. Плиту виключаю і забираю з огня. І нараз наспилую у тарілку.
І всяке молочне можеш покласти цукру. Ото ся кладе за вашим смаком. Або може хтось любить там класти меду, чи просто посолити. Ото все за вашим смаком. Так що я вам все пояснила. І ще вам хочу одно вказати. Май добре пояснити, бо була май супокійна. Коли робите в ті галушки та розколотите яйце, та в нього маленько ливкнути водички, розмішати з ту водою і поступово ту вже рідину додаєте у тісто. Якщо вам водички не хватає, тої рідини з яйцем, то ще простої води доливаєте і все. Бо якщо ви нараз у яйце всиплете много води, то у вас це просто пак устане в то яйце. Чисто із-за того. Молока та й води то собі кладете теж, як то не колач. Як собі любите, робите май густе, май рідке, яке собі хочете. Ну та й все, думаю, я вам усе пояснила, бо ви все добре розуміли. Рецепт, так як усе, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую приготувати сяку дуже просту, давню, айбо дуже смачну страву. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні, яку ми так чекаємо, і рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!